Друзі, всім доброго дня! На зв'язку компанія Автопарк, і у нас нове надходження. Така от красива B M W триста двадцять в кузові G T. Автомобіль у нас європеєць з двохлітровим дизельним двигуном, ну і звісно, що автоматичною коробкою передач. По кузову машинка в дуже хорошому стані, виглядає ну, реально круто. Автомобіль у нас на повному приводі, X-Drive, стоять отакі от красиві диски з хорошою резиною. По задньому ряду сидінь зауважень немає, шкіра в дуже хорошому стані, нічого не подерто, не протерто. Є у нас такий от спойлер, який працює, виїжджає без проблем, також присутня панорама. По передній частині салону стоять такі от спортивні сидіння, також в хорошому стані. Тут у нас є режими їзди, спорт, еко, є клімат-контроль двохзонний, є підігріви передніх сидінь, великий такий от монітор, мультикермо і багато чого іншого. Тому, якщо вас зацікавить даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо вас по адресі місто Київ, Сумська два А, компанія Автопарк.